Чернігівська дорога, сад, ліси, смарагдові луги й бори соснові. Це те, із чого, Ліно, ви черпаєте наснагу і тривоги. І дівчина сумна в сімнадцять, і річечка без назви, мантія дощу, і перший вірш під вибухи снарядів, прогулянки осіннім лісом досхочу. Ваша поезія про час і вічність, про невмируще у людському серці, про те, що просто не напишеш, поки себе не загартуєш в герці. Душа для вас – це перш за все держава, де є свобода чиста, як озон. І тільки та людина гідна слави, яка в пориві гине за добро. Упевнена, народ мій житиме в літах, якщо у нього і такі, як ви, поети, бо ви із тих, що держать небо на плечах і гордо майорять в своєму леті.